Такий сніданок вихідного дня. Розкаляю сковорідку, висипаю часник. <clears throat> Часник порізаний міленько. Часник витягаю. Як він дав свій смак, висипаю перець. Висипаю помідори. Солю за смаком. Розбила яйця, посолила, трошки зіб'ю. Помідори пом'якшали, виливаю яйця.
І зробила маленький вогонь. А ось хочу показати кріп, який я готувала для зберігання рівно тиждень назад. Отакий кріп, отака цибулина. Пролежав він тиждень, він ще один тиждень пролежав. Цього лайфхаку із зеленню в Монголії мене навчила Валя Куцевол. А вона, по-моєму, родом разом з чоловіком із Запоріжжя. Шукала я її, не змогла знайти. В неї дочка Свєта і син Міша. Ну, вдруг хтось буде бачити. Передавайте привіт. Сніданок готовий. Такий сніданок вихідного дня.